дала старт чудовим змаганням під назвою «Сильна Україна». Змагаються між собою ветерани наших збройних сил, ветерани наших сил оборони, які віддали частичку себе на захисті державного суверенітету, нашої незалежності. І один з цих хлопців після реабілітації провів не так багато часу з моменту, як воював. Він нам писав, що після змагань каже, я. Став добрішим до людей. Після змагань мене трішки емоційно попустили. Спорт підтримує моральний дух, фізичний дух. Він допомагає не думати про там, наслідки, поранення, відволіктися від буденності. Поїхав на тренування, побачив, що хлопці ну, не з такою ампутації, як в мене, але з ампутації тренуються, та й мене це змотивувало. Чому вони можуть діпо, ну, відновлюватися? А я теж хочу відновитися. Дай. Побачити знайомих, отримати якусь певну підтримку. Відповідно, спорт реабілітує не тільки фізично, а й ментально. Відповідно, бо те тебе є якісь певні цілі, які ти досягаєш.